Наступна сюжетна арка у регіоні під назвою Кент продовжує головну сюжетну лінію з Фульке. Басим повідомляє у листі до Ейвор, що віднайшов її, та просить героїню про допомогу. Дах вчергове вийобується, що Ейвор погано виконує свої обов'язки, не хоче шукати Сігурда і так далі. Боже, просто не звертай увагу, і він сам відчепиться. На місці Ейвор бачить, що Басим розмовляє з якимось ченцем про релігію, але це не важливо. Прихований каже, що познайомився з абатом Кінебертом, що допоможе знайти Фульке, яка якраз переховується з Сигурдом в околицях, але він розповість про те, де шукати цю жінку, тільки після того, як Ейвор виконає для нього невелике прохання. Для цього прохання відправляюся у пошуках посланця короля Альфреда, який виявився алкоголіком бардом. Ну і по зросту виявилося, що це Шевцов.
Я карлик.
Отримавши листа з наказом короля, я повертаюся до абата, і він там дає ще кілька доручень, які я не дуже хочу вам переказувати, бо це нудота просто смертна. Як ви помітили, я дуже багато квестів скорочую, бо по-іншому це був би просто пізд. Єдине, що у процесі виконання доручень абата, Ейвор, розмовляючи з Басимом, дізнається дещо про його минуле, що в нього був син, і що в смерті його сина винна дуже близька йому людина.
A man you trust with anything can take everything. He took all I had, all I had.
І спойлер, це головна мотивація Басима, чого він зараз взагалі вештається у пошуках Сигурда, і чому він намагався з Фульке пробудити знання, приховані у Сігурді. Але далі вже дізнаєтеся більше. Виконавши квест Аббата, герої знаходять Фульке, що вбила старого, і починає розповідати Ейвор вже відому казку про те, що Сігурд обраний, що він по-справжньому може розмовляти з богами. Пославши її до сраки, у наступному квесті Ейвор з Басимом відправилися далі шукати цю саму Фульке, бо вона тоді втекла і натравила на них ворогів. Але відслідкувавши місце, де її в останній раз бачили, замість Сигурда Ейвор знаходить лише руку брата. На щастя, Басим дізнається про місце, де тренуються учасники ордену, тому наступна зупинка буде там.